Привіт, вітаю на каналі. Дякую, що ти перейшов і переглядаєш це відео. З тобою Євген. І що ми маємо? Маємо два кентавра. Кентавр сто вісімдесят S сто вісімдесят і кентавр сто шістдесят B. В чому прикол? Прикол в тому, що вони коштують одинаково, і подивимось, в чому їх різниця. Ну, чисто зовні. Видно, що капот від зубра йде, від форти таких самих. Бачите, капот менший, коротший, він сам по собі менший. Ну, більш компактний. S сто вісімдесят Кентавр більш такий більший, громісткий. Можна вже так вважати. По двигунах. Двигуни дещо відрізняються у них. S сто вісімдесят і сто шістдесят B. Ну, прикол в тому, що це на п'ятнадцять, це на шістнадцять коняк. Різниця, я думаю, невелика. Взагалі її майже нема. А, мені подобається більше лише компоновка. В S сто вісімдесят вона більш продумана. От, наприклад, генератор знаходиться під капотом, а в сто шістдесятому B під колесом, яку буде закидати багнюкою і всяким гімном. Ну окей. Проводка в них уложена однаково погано. Це факт. До цього треба прикласти руки. По резині. Резина в них також однакова. Навіть е, сама одноточка плюс також однакова. Розташування лише управління гідравлікової сто шістдесят B, бачите, внизу знаходиться. Е, досить незручно, треба тягнутися. А ось S сто вісімдесят вже краще. Виведено на бік, саме біля оператора. Окей. Розташування ка пе пе. І там, і там досить зручно. Тут навіть довший рычаг, в ногу він не впирається, так само, як і тут. З цим добре. По місцю для водія. В сто шістдесятому B більше місця. Ну, бачите, який полік здоровий. Тут о, поменше місця, але все одно однаково комфортно. Іде в ньому на маховику три ремені. Ось. Ось три ремені, встановлено два. Тут також, е, також заявлена перевага S сто вісімдесят, це більш висока вихлопна з, ну, більшим по діаметру.
От, банкою більше по ди-, по діаметру, більше по, по довжині, тут менше. Ми можемо вже зрозуміти. Також повітряний фільтр. Ось тут такий, мінімальний, а тут уже покраще стоїть. Також піднятий з виносом. Окей, також маленький плюсик. Ще одна заявлена перевага ес сто вісімдесят в тому, що в нього задня колія, е, регулюється в більшому діапазоні. Поняли? Оцей вал більшої довжини, ніж тут. От кому мало колії, можете брати таку штуку. Більш устойчивий мототрактор буде. І для роботи в міжрядді більше діапазон регулювань, щоб ви там ним не робили. Приборка, управління всім однакове. Ось аварійка, заднє світло, кермо механічне. Тут також. Та й все. Відмінностей в них більше немає. Або ж по сидінню. Бачите, ес сто вісімдесят без пружин. Просто на резинках, а в сто шістдесятому б є і пружинки. Тобто, ну, більше пружинить дана система. Такий коротенький огляд. Кому було цікаво, в чому відмінність, ось я вам розповів. Дякую, що дивились відео до кінця. З вами був Євген. До побачення. Слава Україні!